Починаємо з першого етапу. Це утворення із основних кольорів луночок для подальших залівок. Для цього ми змочуємо пензлик круговим рухом і трошки капаємо водички, не торкаючись фарбочки, в кожну з луночок. Капаємо чисту водичку в кожну з луночок, не торкаючись фарбочки. Це для того, щоб трошки розтворити фарбу, яка в кюветках, яка вже стояла, ми з нею не працювали, і для того, щоб нам легше було набрати фарбу. Починаємо зі світлого кольору, з жовтого. Круговим рухом набираємо обережненько фарбочку і переносимо її на палітру в кюветку порожню. Для того, щоб фарба перетікала з пензля в кюветку, потрібно таким рухом об краєчок кюветки пензлика трошки витирати. Пензлик у нас виконує роль лопаточки, яка як пісочок переносить, але в даному випадку це водичка з фарбою. Так, ну десь пів луночки нам достатньо цієї фарби. Тепер ми те саме робимо з червоною фарбою. Круговим рухом обережно, не виходячи за межі кюветки, набираємо фарбочку. І так само переносимо її в іншу лунку. Якщо фарба не хоче перетікати, значить вона густіша, треба додати водички. Так, ну десь для вправи стільки достатньо. Якщо ви робите велику роботу, то луночку потрібно повністю заповнювати. Якщо розмір у вас маленький, в даному випадку А4, то приблизно пів луночки або 1/3 луночки достатньо для заповнення картини фарбою. Далі ми те саме робимо з синьою фарбою. Круговим рухом розмочуємо фарбу з водичкою, поки водичка повністю зафарбується фарбою. Перевіряємо кількість фарби і води. Так. І знов переносимо таким рухом. Пензлик має бути сквірл білка.
Він найкраще переносить воду і фарбу. І саме він і всочує цю фарбу і віддає її, виконуючи роль лопаточки. Так, все, у нас луночки зроблені. Сьогодні ми спробуємо з вами творчу роботу. Це перехід з утворюванням додаткових кольорів, тобто зеленого і фіолетового, наприклад, пейзаж небо. Так, набираємо фарбочку синю і трошки червоної. Синьої має бути трошки більше, утворюється фіолетовий колір. Цим кольором горизонтальними рухами я переношу цю фарбу вгору. Переносимо цей отриманий колір, схожий на фіолетовий, вгору. І тепер для того, щоб вийшов перехід, тепер в цей колір ми додаємо одну краплинку червоного. І переганяємо фарбу, утворюючи потрібну тональність. Знов додаємо краплинку червоного. Водичку не додаємо, бо хочемо отримати насичені кольори. Знов додаємо червону. У нас вже фіолетово майже не залишилось, вже у нас перехід до червоного. І для того, щоб було трошки висвітлення, я цю фарбу розподіляю. Ви бачите, поки вона не стане світлішою. Тут ви вже бачите перехід від фіолетового до червоного. Далі я хочу зробити перехід від червоного до жовтого. В даному етапі пензлика мию і обтираю. І роблю тут суміш помаранчеву. І цю помаранчеву суміш я одну краплинку додаю до залишків тієї фіолетово-червоної фарби, яка у нас була, для утворення більш спокійного переходу.
Так, далі я додаю більше жовтої, і вже у нас утворюється такий складний пейзаж вечірнього неба. Далі по краплинці додаю більше і більше жовтої фарби, у водичку не лізу, щоб фарби залишались насиченими, бо вода у нас висвітлює фарби. І ви бачите, що я вже майже всю жовту фарбу використала. Так, оце у нас вийшло таке небо. Так. Далі я хочу зробити, наприклад, шматочок землі. Для цього червоне з фіолетовим, з краплинкою вимазую вже ті фарби, що є. Це у мене буде земля. Земля має бути більш насичена, ніж небо. Тут у мене на цьому етапі у мене фарби закінчилися. Якщо я хочу продовжувати, то мені знов потрібно робити луночки. Для цього потрібно поміняти водичку. Стоп. Так, ви бачите, що я швиденько помила палітру і поміняла водичку. Мені потрібно трошки тут доробити землю. Для цього мені потрібно знов трошки червоної і трошки синьої. Все, вже можна не мити пензля, а додаємо швиденько, поки не висохло, щоб був більш гладкий перехід. От бачите, тут вже підсохло, то тут різкий перехід. Зараз ми будемо його трошки виправляти. Як виправити? Потрібно змочити, трошки повернутися до тієї Частини, де вона ще волога. Так ми утворюємо такий складний перехід кольорів. Все, на даному етапі можна з землею завершити. Тепер важливий момент. Миємо пензля, витираємо його, віджимаємо його і робимо круговим рухом, вимиваємо круговим рухом в цьому місці, саме круговим рухом. Обов'язково миємо, трошки віджимаємо, щоб пензлик був напіввологий. І промиваємо це наше сонечко. І от такий найпростіший пейзаж сходу сонця ви можете намалювати за 5-10 хвилин. Все. Гарного перегляду!